365 днів про взаємовідносини. День 104. Жінка – чудовий, геніальний, неперевершений задум Бога. Не змогла я вибрати з цих трьох слів одне. Тому що дійсно, дорогі жінки, ви чудовий, геніальний і неперевершений задум Бога. І про це треба пам'ятати. Жінку створював Бог. І вона була унікальним чином створена. Вона була унікальним образом зіткана всередині. І знаєте, коли Адам був зліплений із землі, то жінка пішла з ребра. І коли Бог її творив, навіть Адам не уявляв, кого Бог приведе. А в Божому задумі вона вже була. Ви вже були в Божому задумі. Тобто кожну із вас Бог ліпив особливим чином, передбачаючи і покликання, і волю свою, і славу свою, і силу свою, і велич, і могутність. Ось чому ця особливість завжди супроводжує жінку. Бог сказав, Буття 2:18, «Недобре бути чоловікові або людині одній. Створимо йому помічника відповідно до нього». Це, знаєте, це коли Бог подивився на Адама, а він трудиться, ходить одиноко, називає тих всіх звірів, пташок і так далі. Тяжко йому. Бог каже, непорядок, треба помічницю, щоб тобі легше було. І створює дружину. І вони разом починають ходити і називати. І вже наскільки легше все стає. Тому що є в цьому житті, знаєте, суть з'являється. Я не один, а жінка каже, а я допомагаю, тобто я потрібна. Так от, дорогі жінки, запам'ятайте, ви завжди потрібні. І які б речі не говорилися в вашу адресу зі сторони чоловіка, завжди пам'ятайте, хто вас створив. Які б речі ви самі собі не говорили, найчастіше жінки говорять негативні речі для себе, на себе. Запам'ятайте, вас Бог створив. Тому, коли чоловік ображає жінку, він ображає задум Божий, бо жінка задумана Богом. Коли, не дай Господь, чоловік б'є жінку по лиці, по обличчю, він б'є по обличчю задум Божий. Коли він розлучається з дружиною, він упускає можливість отримати це благословіння від Бога, який передбачив саме для нього цю дружину. І кожен раз ви повинні розуміти, що в всіх цих обставинах Бог каже, ти дасиш відповідь переді мною. Тому що мій задум я нікому не дозволю ні принижувати, ні ображати, ні нехтувати.
А кожній жінці я хочу сказати, що які б не були ситуації в житті, завжди треба вирішувати їх, рухаючись до кінця, з розумінням, що ви створені не для того, щоб вас принижували, нищили і били. Ви створені для того, щоб сіяти, світити і приносити радість і благословіння. Тому ви чудовий, геніальний і неперевершений задум Бога, цінні в очах Бога і, крім цього, є невід'ємною частиною Божого плану.